Всім привіт! З вами, як завжди, зранку три хвилини здоров'я з Liliya Pertsiya. Ну як, виспались сьогодні? Якщо ні, зараз дізнаєтесь чому. Сьогодні ми говоримо про сон. Це здається банальним, але досі багато хто не розуміє, що без сну мозок не може нормально відпочити та почиститися. Тіло може позбавлятися продуктів своєї діяльності і вдень, а ось мозок влаштований так, що без сну йому ніяк не провести свою генеральну чистку. Тому якщо ви погано спали, ви прокинетесь у прямому розумінні слова з несвіжою головою. У вашому мозку до наступного сну плаватимуть неприбрані лімфою відходи. Головна порада про сон. Лягайте спати регулярно в один і той же час. В ідеальному випадку о двадцять другій. Тому що сімдесят відсотків мелатоніну виробляється між десятью годинами вечора та трьома годинами ночі. Цей проміжок часу майже у прямому сенсі золотий для вашого сну. Мелатонін – головний гормон цієї гри. Він виробляється лише у повній темряві. Коли ми закриваємо очі, гормон починає всмоктуватися в кров і розноситися до всіх клітин організму. Температура тіла знижується, ви починаєте засинати. Тіло починає виробляти мелатонін за дві години до відходу до сну. Тобто, якщо ви регулярно лягаєте спати о двадцять другій, то гормон починає находити в кровотік о двадцятій. Після третьої години ночі вироблення мелатоніну знижується. Одночасно надниркові залози починають виробляти кортизол, гормон, що збуджує нервову систему. О шостій-сьомій години ранку його концентрація у крові стає максимальною. Ви готові до пробудження. Ще одна найважливіша рекомендація для нормального сну – щоденна ходьба не менш години із середньою та високою інтенсивністю. Інші загальні поради ви можете загуглити, але найчастіше зустрічаються такі, і вони дуже корисні. Зробіть повну темряву у спальні, не працюйте у ліжку, не вживайте їжу за чотири години до сну, не займайтеся інтенсивним спортом мінімум за дві години до сну, не пийте чай за дві-три години до сну, а каву після обіду. На сьогодні у нас все. Сподіваємося, що тепер ви почнете спати краще. Почитайте коментарі до цього епізоду, там багато цікавих послань. А також я прошу вас переслати короткі повідомлення своїм друзям. Текст ви знайдете у коментарях. Надіслати його можна месенджером або поштою. Дякую наперед. До побачення, до завтра.